Посилка з незаконним сюрпризом. На Прикарпатті поліцейські оперативно затримали чоловіка з наркотиками. Під час поверхневої перевірки у тридцятисемирічного мешканця Косівщини вилучили поліетиленовий пакет з наркотиками. Його зловмисник забрав в одному із поштових відділень. Всередині були психотропні речовини, амфетамін вагою близько ста двадцяти п'яти грамів.
На чорному ринку вартість цієї посилки сягає щонайменше шістдесяти тисяч гривень. Слідчим одразу було проведено невідкладні слідчі дії, йдеться про огляд житла та подвір'я е, чоловіка. Всі психотропні речовини направлено на проведення необхідних експертиз. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту.
Зловмиснику вже повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За злочин йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.